Моя вілочка, Axel Топган!
Я не зроблю, але по фану. Я ж не лох.
Раз, два, три.
Новий відос на каналі Самокат. У-у-у, ми виїхали в плазу. Нарешті, нарешті, скільки зим, скільки літ, скільки мільярдів секунд пройшло з минулого виїзду в плазу. Я заскучав.
Ноль.
І сьогодні на чому ми приїхали? На оцій легендарочці.
На осінь легендарчик.
Десь, десь я його вже бачив. Десь він був. Мені здається, ось в цьому відео. Що це таке взагалі?
Коротше, це самокат на вже старих, вже поношених, вбитих запчастинах Axel.
Навіть без одного болтика я бачу.
А знаєш, там в чому прикол? Я, я злизав його.
Зламав болт.
Я злизав. Я.
Е, типа, ти?
Я. Я, да, я злизав.
Позор.
<laughs> Коротше, да, це все мої запчастини, окрім деки.
Позор.
І сьогодні у нас задача все ж таки добити цю деку.
Все-таки, типа, прям знищити.
Все, от, да, от.
Destroy.
Знайти того, хто знищив.
Бах! Буде оця всрата анімашка, де ракета прилітає і поліцейська машина перевертається. Бах!
Коротше, спочатку ми спробуємо покататися на цьому самокаті, поробити всяких трюків, а потім знайдемо людей, котрі за наждачки. Та тобі не ту не дасть наждак. Коротше, давай, не будемо затягувати, пару трюків зробимо і потім передамо ініціативу іншим райдерам.
Окей, да? Окей, ми просто починаємо кататися, правильно?
Чи просто почнемо кататися. Давай одразу по жесті, тому що у нас дуже мало часу, поки не стемніло, тому давай зразу по якомусь жостику. Стрибаємо в пул?
Пол, давай, ти перший.
Погнали.
Я не думав, що він так просто погодиться.
Ну, погнали.
Я взагалі не планував сьогодні стрибати в пул, я думав, типа.
Давай. Ну зразу сходу просто, щоб щось було.
Бо, бо буде при...
Щоб щось було. <laughs> Оце ло- Щоб
Щоб щось було.
Буде прикольно, якщо він з першого трюка зламає цей самокат, такий, ну все, в принципі, покатались класно, о. Давай пригай, какашка. Забув банік прожать. О, я тут захотів поставити.
Ой, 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 це звук був.
Оу. Оу.
Це звук.
Damn!
Це звук самоката чи колені Олега?
Ні, давайте.
Damn!
А, давай взагалі нагадаємо, взагалі в чому.
Е. Damn! Що снапнулось?
Давай нагадаємо.
Це, це чи це? Ставимо ставки.
Коротше, в чому прикол? Що тут може снапнутися першим?
Да, до речі, що тут взагалі вже майже снапнуте? Зверніть увагу на вилку. Тут, з іншого боку, зверху, там взагалі немає, що тримає оську. Тобто вона, типа, ну, на блютузі, типа, на доброму слові. А тут тріщина, тому, ну, якщо ця вилка не зламається сьогодні, ну я не знаю, що, типа, з нею робити.
Да. По-друге, це ось тут тріщинка. Ну я не думаю, що вона дуже сильна.
Ого, нічого собі. Це як якась бородавка виглядає вообще. <laughs> Тобто в стакані декі, в вилці.
Ну і колеса, тут, ну, тут гелік отходить, ну це ребера.
Ні, ну колеса то таке, колеса нам не колеса.
Да, нам важливо зламати щось валідніше.
Зламаємо колеса, будемо кидатися без геліка. Буває, буває, з ким не буває. Е, Ти хочеш ще раз?
Давай.
А, реально?
Да.
Давай. Легенда.
Я не знаю, звідки в мене сили з'явилися на це діло.
Блін, все, ми, ми міняємося. З цього відео ми міняємося. Тепер Олег катається, а я просто сижу, граю, типу. Мені подобається.
Я боюсь за Олега більше, реально.
Та, що, я вже не боюсь за нього.
Бо.
Олежка, треба віпа.
Знов з менуал треба.
А трьоху?
Щоб на вилку надавити.
А трьоху? Не?
Ні, це далі твоє вже.
Ну, what the fuck, man.
Це твої справи.
Я тільки що сказав, що я стою весь відос, нічого не роблю, ти катаєшся.
Ні-ні-ні. Я вже свої коліни просто зрозходував.
Ти вже, типа, на сьо... ти вже на сьогодні накатався, типа.
Два. Два стрибка Олегу надо. <laughs> Клас.
Во.
Весь.
Ну я не хочу в пул стрибати.
Ну давай не в пул, давай щось поменше, але каби нам.
Давай з виліта.
Ну давай з виліта, но на.
Якось ти незадоволений.
Ладно, взагалі ні.
Окей, звідки?
З перилочки.
Перілочку, о, до речі, перілочки.
До речі, перилочки, погнали на перилочку.
От з такої, а?
Все, на перилочку, на перилочку, сразу, не глядя.
Ідем.
Просив на це відео. Олежка, найди фендер, постав фендер. Не видно, не видно фендера.
<laughs>
Є парафіна.
Она, она погано скользить?
Дуже погано. Я не знаю, чи дека, чи перилка, але скользить так собі.
А ну-ка.
Він дуже правильно все робить, я думаю, він не зламає.
Треба погано все робити?
Да, да.
О, окей, окей.
А, да, реально.
Ой-ой-ой-ой. Знаєте, що можемо придумати? Ми можемо після кожного трюку один разок, один разок бити отак самокат. Да, просто по приколу.
Да, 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 да.
Давай. Перилка рахується як трюк?
Рахується. А мої два дропа.
І два віпати мінімум. <laughs> Все, все, баланс є.
Окей, давай. Зараз ви наблюдаєте а, дуже цікаву картину, як агресивна макака. Почуєте, як вона речить.
<laughs> Боже, диви на нього, диви. Звірюка.
Деку.
<laughs> О.
Сова, сова.
Коротше, чуваки, для вас трюк. Бачите, наскільки широка ця дека? Всього п'ять і п'ять. Але що можна з ній зробити?
Ой-ой-ой.
Три трюки.
Раз! Два! Три! Все нормально.
Да, продовжуємо.
До речі, ну, типу отак, компресія розсвітилась.
Ага.
Сьогодні додаткове правило, не закручуємо самокат. Руль буде отак вилітати, не закручуємо. Ну, типу, реально, такі правила.
О!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оп. Ай-яй-яй-яй.
Ось як!
<laughs>
Саме з цього трюку нам...
Ладно, ладно, ладно. Розбуянився, розбуянився. Давай перевіряємо, чи щось розійшлось.
Нас...
Не думаю.
Та взагалі не розійшлось.
Тут абсолютно same, вілочка абсолютно.
Сейм.
Тут нема, не пише.
Ну треба приземлити переднє колесо, щоб воно зламалося. Окей, Глеб, ти ж дропав пул.
Дивись, придумав ідею. Брай, давай флет.
Рай на євро. Кстати, реально, ти флет можеш покинути.
Давай, давай. Ну попробуй.
Одна спроба.
На єврик він хоче, ще ще.
Та все одно, що нема фендера. Ну, все буде.
Нормально, давай, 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 давай.
Ну.
Що?
Лібанес, давай, наступно ставиш, з мене Кока-Кола. Мотивацію треба підняти.
Ти готовий заплатити п'ятдесят гривень за Кока-Колу?
Да. Він не зробить.
А що не так? Ти постійно всаджуєш, как будто не то.
Дивись, наступ, наступна пропозиція. Ти зараз не робиш, ти купляєш мені коло. Нормальна тема? Мотивації побільше стало, правда?
О! Ладно, давай не будемо його мучити.
На!
О!
І потім тільки попробуйте нам жаліти, що в Києві нема де кататись.
Ладно, закінчили.
От.
І ще одна спроба. Дивись, м, якщо ми поскользили по ній, скоріше за все, вона, знаєш, типу, набрала ауру.
Ну, звісно. Ми зарядили, ми дуже її зарядили позитивними емоціями, енергією.
Тепер це як... Да. <laughs> І зараз буде брай.
Yes.
О!
Yes, sir!
Зарядили.
Бам!
Мы просто, знаешь, типа, счесали гр- пару грамм металла, <laughs> дек самокат став легше.
От реально, оцих, оцих на сходинки він хотів.
Да, на сходинки.
Даємо йому пару спроб на сходинок і будемо переходити до нашого.
Та ні, я би вже давав би райдерам самокат, щоб вони просто вже почали їх.
А що ти хочеш зі сходинок? Віп-бар?
Ну давай.
Дві спроби. Дві спроби йому і даємо малим за наждаки, правильно?
Да. Десь. Правильно.
Договор на камеру. Бобо!
О, буде, буде, буде.
Ну, екстра можна дати. Він, він же використав дві спроби, але екстра можна, можна.
Буде. Да, він майже зробив. О!
Воу!
Хорош!
Але, але.
У, короче.
Що там по тріщинам?
Нічого.
Нічого?
Нічого. А, скільки у нас було трюків?
Ха.
Так а давай я пропоную бити вже не ось так, тому що це буде тільки гірше рульові, а на рульова нам що потрібно, а в вилку.
Давай.
Давай. Раз.
Давайте отам відійдемо.
Давай. Ну так давай.
Раз, два, три.
О.
Бабах. Все, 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 все. Більше не було трюків. Ще один? Ну ладно, давай.
Експерчен.
От реально, екстра шанс.
<laughs>
В бетоні будуть вм'ятини, а не в цьому.
Мы больше, мы себя больше ломаем, чем цей самокат.
Тому я не б'ю ніколи.
Да. Погнали шукати тих типів, котрі захочуть.
Банда. Банда, банда.
Будеш гаситься?
Контрабанда.
Прям нормально.
О.
Все, все, що угодно сломаєш, буде прекрасно. Уточню один момент. Якщо ти щось зламаєш, дійсно зламаєш, або зробиш щось жорстке, буде наш так подарунок.
Бар-бар світ.
Барбар світ. Ну погнали, давай.
Ти де?
<laughs>
Малий чуть житуху не віддав. Боу.
О, нормально.
А з малими діє це правило, що кожен раз б'ємо?
Конечно.
Да? Давай, дивись, після кожного трюку ми отак робимо.
Да.
Тільки не в заднє, а в переднє.
Да. <laughs> Думай, как поступиться.
Дивись, бачиш дві перилки?
Смотри.
Між ними зверху в флет долетиш, попробуєш банік дати? Давай.
Погнали.
Або гребчика якогось. Бобох.
О, я реально от думаю, типу, чи зламається ця дека, чи ні. Слухай, якщо вона не зламається, у нас є план Б.
Да, але про нього в кінці відео, коли ми будемо знати. Ну як в кінці? В кінці цієї частини.
Да.
Ну, звісно.
Бабах! І ще раз стрибнути.
Прикольно, вони зараз ламають, ламають, потім пригають і падають отам. А? Нормально ви придумали, пацани.
Вони, вони, ще, вони ще не догнали цього приколу.
Красавчики.
Бу!
На.
Ну, до речі, нормально він там вжимає.
Да.
Пол?
Пол? Ну давай.
А даш щось крім баніка в пол? Якийсь віпо? Бабах.
Можна, можна.
Разошлись?
Не, непонятно. Думаю, що ні.
Кстати, да. Вона трошки піднялась.
Да? А ну покажи.
Дивись.
Тру, тру, по чуть-чуть, повільно, але дуже впевнено йдемо до кульмінації відео.
О. Ні, в деякі все, все стабільно.
Ні, ну дивіться, об'єктивно в декі оця тріщина, в неї дуже мало шансів розійтися.
Вона не... Ну, насправді, це добре, що ламається саме вилка, а не дека. Тому що якщо зламається вилка, він хоча б перелетить через самокат, а не полетить, типа...
Да, дуже, дуже, до...
Не, не буде розкладушки.
дуже добре, дуже добре.
<laughs> О, буде трьоха? Ні? Щось в ньому змінилося. Якщо так подивитися, колесо прям нормально так стоїть. А ну.
Ой-ой-ой!
Нормально прям так, да?
Колесо з ось такого стало отаким.
О, о, о!
Оу! Оу!
О, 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 світло включили.
А, світло.
<laughs>
Не наіграні ситуації десять.
Коротше, нас нарешті включили світло, і у нас дещо змінилося. Як бачите, тут стоїть трошки інше кермо, тому що зараз одна людина, до речі, он вона стоїть до нас спиною, буде робити трюк, який робить буквально дві-три людини в Україні. Да.
О! Я от перша людина, а він друга.
<laughs> Nothing? Чи як он? Nothing називається? Nothing.
Все, давай.
Погнали. Ми в тебе віримо. Просто щоб ви розуміли, в основному ці трюки роблять <laughs> на паркових самокатах, прям таких легких-легких.
Ти майже погодився.
Чому ми замінили кермо? Тому що йому типу незручно кидати дуже високе кермо.
Ну да, що такий шкет, типа, куди йому з таким рулем? Ну, не, ну, да, всяке буває. Якщо що, відбивати. А, як в Майнкрафті, коли в тебе газ стріляє цим от фаєрболом, ти такий бам, назад йому.
<laughs> О, слухай, дуже швидко.
Легенда! А чебурек був не лишнім, бо я думав, я думав, він зараз похаває, і оце з чебуреком в животі буде не круто, а в нього прям все, все під контролем.
<laughs>
По першій спробі виглядає так, що він землить. Якщо нічого не піде не так, то, то екшен.
Ти настільки не впевнений в людині?
Ні, в самокаті більше.
О, мені здається, самокат не підходить для цього трюку. <laughs>
Тобі не здається, для цього трюку підходить тільки Ріван, а не ось ця кваказябра, що вона. Дека доволі легка. Руль поміняли на менший, він теж, ну, доволі легкий.
А...
Ясна річ, що далеко від паркового, але в принципі можливо.
Ну да. І...
Ой!
Оу!
А ну йди сюди. Обучалка. Чуть-чуть швидше викидай себе. І не так вперед, як вверх. Окей?
Окей.
Давай. Хорош. Хорош.
Жорик же вміє.
Да, конечно.
Тренера не грають.
Е.
Давай дадим йому мотивацію.
Ми ж навіть не показували ці шкурки.
Реально.
Що це?
Ти кого в ньому бачиш? Макаку чи медведя?
Макака.
<laughs>
Обізяна. Мавпа.
Чопік!
Давай, давай, давай!
Давай! Максимально впевнено.
Ой-ой-ой.
Оу.
Ой-ой-ой. Нормально?
В руку прилетіло.
Буває, шкурка получається мені і Олегу.
А.
<laughs> Що там?
Не, я монах. Все три траи, все четыре. Со всех ударов.
Ну я можу один раз попробувати. <laughs> Покажи руку.
Оу.
У. Так, обучалку, давай, я сейчас буду пробувати.
Короче, викидаєш, даєш собі по челюсті, ловиш ногу. Да, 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 отак. Викидай, короче. Старайся вверх кидати, а не вперед.
Навіть я собі вдарив уже по руці, блін, капець.
Подожди-ка, типа, отак от вверх?
Ногу подвернув, пятку отбил. Ему легендарный, рекордирует. Правильно, я могу брать.
Ні, я це не розумію.
Ано, ано, дай.
Я, я міг би попробувати брай зробити на ньому.
Пробуємо? Я не зроблю, але по фану. Я ж не лох. Ні, до речі, зараз буде.
Дай я попробую.
Я вам отвечаю, це реально. Короче, знайшли ще одного чувачка, сіра футболочка, вроді би нікнейм Картошка, ну це так, чисто я почув. Жорсткий паркер, я навіть не знаю, що він буде робити, він сказав тобі?
Ні. Я йому я сказав, Жорик, віддай йому самокат, хай він щось робить.
Ну ми зараз це всі побачимо. От так ми, я почув, я йому віддав самокат, в принципі, дивимося. Ну я бачу, що він пробує фронтбрайт.
Как-то дуже дуже легко.
Леге... Легенда, легенда. А примонтуєш там, типу, моє лице, <laughs> типа я зробив? З одною рукою.
Ого.
Ти точно хочеш тут стояти, щоб ми це не пропустили?
Ми, на, ми нарешті.
Там одною рукою фронтбрайт.
Вау.
Вау.
<laughs>
Ммм, кайф.
Клас.
Вау. Я майже брай добрав.
<laughs> Нет!
<laughs> Да.
Нет!
А, попались?
А, блін, близько.
Одной рукой.
А...
Наступна спроба без рук, типа, чи як, я не понимаю.
О, а!
Блін. Оу!
Так.
Хорош. Одну шкурку заслужив.
Хто ти з квадропером?
Да, вибирай, як... хто твоє тотемне
Бібізян.
Бібізяна.
бібізяна, хорош.
О, бібізяна готовий прибити.
Красава. Може, а як цей трюк називається?
Дона фліп.
Дона.
А, Дона фліп. Я... Почекай, а чому різниця між скутер фліп?
Будем знати.
Дона, вона крутиться.
Ага.
То есть, ну, ти
А, типа просто не повертаєш кермо?
Да.
А.
Будем знати, будем знати.
<laughs> Короче.
Пройшло півроку, типа, з моменту відоса.
<laughs> Короче, за дропчик. За лютий, за лютий дропчик з Єврогепчика.
Мужичок хорошенький. А дай, дай самокатик. Ну, ну, на під кінець відео, щоб знали.
Сознать должен.
Коротше, самокат нас не вийшло зламати, але в мене ідея, як його можна сто відсотків доламати. Так. Нова футболка, <laughs> нова локація і нема Жоріка. Будь-який transition – це пропадає Жорік. Коротше, ми приїхали сюди, доволі знакове місце. Якщо ви old, ви точно пам'ятаєте, що ми тут робили. Тому ми приїхали на це місце, щоб взяти цей самокат і скинути от звідси. Отуди. А звідси. Да, ми сьогодні будемо кидати самокат з даху і подивимось, чи виживе він з цього. Якщо він реально виживе, ну, чуваки, ви знаєте, що брати собі на наступний сезон. Сайт буде посилання під цим відео. Та давайте не будемо затягувати цей відос, я одразу піду туди і буду кидати цей самокат. Жесть. <laughs> Насправді, <laughs> мені було стрьомно сюди їхати, тому що, ну блін, заброшка у військовий час така собі ідея. Хоча доволі красива заброшка, мені подобається. О, ля, краса. Боже, як красиво. Покажи <laughs> людям хрестик. Он той чорний хрестик. Блін, насправді не дуже якось хочеться кидати цей самокат, але треба. Axel, ти готовий? Adiós, amigo. Що, трошки не хрестик.
Ладно.
Мазіла. Погнали за самокатом. Ну, кстати, я думав, буде гучніше, насправді. Китайська народна мудрість.
На заброшках часто пишуть правильні речі.
Скажи.
Ні, ось все, є одна неправда. Зараз ти покажу все.
О!
Ну то неправда, то неправда, то неправда.
То неправда, то неправда. Не, не вірте, це провокація і обман. <laughs> Один момент. Ми кидали його сюди, а прилетів він сюди. Так, що з ним тут сталося? Як будто є...
А він крутить?
А, ух, дивись.
А, ну це типа.
Слухайте, блін, тілти ламаються так за місяць <laughs> звичайного катання. А ми тут, типа, ну ніфіга собі, якими серйозними справами займаємо. Ого. А, ні, це було, мені здається. Я вже подумав, що він закрутився. <laughs> Що, one more try?
Давай, можемо розчистити тут територію.
Чекаємо коментарів. Ти у тебе мені віддав. Так, тобто ти кажеш, кидати треба ось так, от, щоб він по ітогу полетів на вилку. Тобто не ось так от. Ну давай тоді кидаю трошки ось так от. Раз, два, три. А, чорт. Якось нудно. <laughs> Ні, було б реально всі чотири. <laughs> І так, що з тобою тепер сталося? Он знову просто плоскочом. Ну, блін, ріпса порвалась. <gasps> Все, що ми творимо з самокатом? Ну, окей, я пропоную останній раз зробити, тому що, блін, субота, люди сплять, скоріш за все.
Я останній раз заканчую.
Ну, давай. Ну, не, я буду за канат тебе тримати.
Да, да.
Так, перевірка, все на місці. Покажемо вам дуже класний кадр.
Оп.
О!
А?
О, яка краса.
Сейчас. Я висоти боюсь, подожди.
Ну дивись, ми так вже кидали, два рази так точно.
Так ось?
Я думаю, попробувати можна кермо вниз. Я отак от тримати. <laughs>
Да, якщо що, притримай. Ну давай.
Давай, з Богом.
Два, три. Вроде щось хорошо було, кстати. Прям.
Ну, давай подивимось.
Давай.
Ми без, без проблем би кидали його і більше, але ну реально на нинішній час перевіряти самокат на надійність таким спосіб такий, типа, <laughs> колхозний трошечки. Де наш самокат? О, алілуя! Хорош! Я, <laughs> я тебе вітаю. О!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Моя вілочка Axel Top Gun! Блін! Я хотів на ній ще покататися. <laughs> При тому, що колесо живе. О! <laughs> Перекати тарілка.
Тарілка хватить.
Що, задача виконана. Ми зламали з трьох кидків з висоти раз, два, три, чотири, п'ять
Ну, дев'ять поверхів по два метри, ну метрів двадцять.
вилки, котрі і так вже два роки.
Красавчики, оце експеримент.
Не, да. Ненадійна вилка, не купляйте її. Угу. Слухай, ну вона стерта була, в ній, о, в ній не було вже однієї такої штуки, одна просто була тріснута. І то не до кінця. І так, що нам по ітогу вийшло зламати в цьому самокаті? Вилку. Які два роки. Я активно катався, мені вона дуже подобалась. Все, що ми зламали в цьому самокаті, хоча ми намагалися зламати все, що тільки можна. Ну, і ще з'явився отакий кастомайзинг. Це такий збільшений блант. Коротше, запчастини ультранадійні, вони навіть пережили оце. Тому, якщо ви реально шукаєте собі класні запчастини, надійні запчастини, і вони доволі, до речі, легкі. Ми порівнювали самокат з цих запчастин з комплітом тіл, котрий коштує в два рази дорожче. Можете, до речі, подивитися. Блін, Жорик постійно знає, куди дивитися, да, отуди. Тому, чуваки, купуйте запчастини Axel, не переймайтеся, що вони не зламаються, вони не зламаються. Ну і кайфуйте від катання.